Наступний, ух ти, міжнародний майстер. Гінзбург. Ну, <laughs> не знаю, це, мабуть, відомий якийсь. Марк Гінзбург. Ну, це якийсь відомий шахіст. Improve the openings, improve the middle games, improve the end games. $60 за годину. Ну, у мене з ним поки що рахунок рівний. У мене, звісно, значно менше, ніж $60 за годину. Я так нещодавно рахував, скільки у мене на основному місці роботи за годину тренувань виходить. Я не буду тут озвучувати, тому що, мабуть, ви дещо там будете кепкувати. Ну, коротше кажучи, небагато вийшло. Ух ти ж, агресивний який, ну. Марк Гінзбург. Ух ти ж. Туле так агресивно йде. Хоче просто слона мого якось там заловить. Правильно? Так, мабуть, хоче. Що тут можна потрапити в якусь пастку. Він аж 6, аж 4 хотів. Ні. Ну, швидко граємо. Ну, хотілося б з ним побільше зіграти, тому що такий, видно, шахіст завзятий. Я тут до центру візьму. Він сюди. Так, ну тут у мене цей маневр невдалий вийшов. Давайте я тоді, мабуть, отак заблокую, щоб він не дуже хотів аж 4, а потім вже буду думати, що робити з цими фігурами. Так, він сюди. Ну, давайте, мабуть, поки так. На G6 бити. А, ну агресивно, бачите, він хоче там атакувати. Атакувати хоче. Я теж хочу атакувати. І слону тут застряг. Ну, не знаю, вартовий на захисті мого короля. Ну так, концептуально діє суперник. Дуже концептуально. Можна кінь А6 загрозою сюди, а якщо А3, то Б5, щоб трошки чіплятись за його фігури. Сюди пішов. Так. Ну, давайте так спочатку. І після А3, А3, мабуть, зіграє. Я зіграю Б5. Я зіграю Б5. Так, Б5 і Б4. І буду відкривати гру. Ну, білопольного слона мені не вистачає. Він тут загинув в розмінах, в боях на королівському фланзі, забравши за собою коня білих, але слон тут цінніший. Так, не по собі вже стає, але треба грати вперед. Слон у мене якийсь там трошки. Але завдяки йому не йде вперед пішак H. Так, сюди. Сюди, сюди. Поле B8 захищене у нього.
Може так зіграти. Чи може кінь Е4, кінь Е4, там жертва. Давайте заберемо спочатку короля, відкриємо трошки. І от тепер, може, якось ферзь Е7, нападаючи на того пішака. Давайте ферзь Е7. Чим він буде захищати? Ну, тут не беремо, там тура С8, це зрозуміло, але мені дуже кортить якось вискочить слоном отут несподівано. Тобто він отут стоїть і здається, що він нічого не може. Але він чекає свого часу. Може, десь там буде слон F2, слон G3. Пішака захищати, ну, не дуже таки зручно. Ага, він вирішив отак перекритися. Ну, тут, мабуть, треба бити, тому що кінь то мій під боєм. І що він, ферзем? А, ферзем, веншпіль. Ну, хотілося б відмовитись, але не вистачає мені сил, щоб відмовитись, тому що тоді я втрачаю ініціативу, можливо. А і от тепер можна, в принципі, зіграти слон F2. Але тоді буде король, ні, мабуть, кінь d7 вже. Треба трошки пришвидшитись. Так, сюди нападаю. І, мабуть, мені треба все ж таки його виміняти, цього слона. Виміняти його, щоб він... Можна, до речі, стоп, а можна слон F2 піти. Ой, слон F2, це ж я й хотів слон F2. Слон F2, і тут навіть краще, ніж слон Е7. Слон F2, я не бачу, що він буде робити з тим пішаком. Перекриться. А, ну, слон Е5, але... Ні, слон Е5 навряд чи. Зараз несподівано нападаю на пішака, і він віддає якість. Ух ти ж дивися. До речі, цікавий ресурс, тому що тепер його чорнопольний слон значно сильнішим стає. Ви знаєте, ой-ой-ой-ой, я недооцінив. Якщо забрати, він забере, потім тура Б1. Ну, хоча у мене поле Е4 є. Ну, добре, сказав А, треба казати Б. Може б зараз, якби я бачив спочатку це все, то я б інакше зіграв. Так, тепер мені треба активно турою шурувати, бо він зараз буде нападати на цього пішака. Головне не дати йому створити прохідних, тому що слон, фігура така, в принципі, туповата. Вона ходить по полях одного кольору і створить якісь конкретні загрози, як от кінь. От кінь з турою – це зовсім інше. Так, а що ти хочеш, слоненятко? Не зрозумів я натяку. А, він хоче, мабуть, туру мою якось окружить, так? Якось її взяти в полон. Але ж тура сама активна.
Так, ну, давайте, мабуть, спочатку так штовхнемо. І сьому лінію прикриємо, щоб він навіть і не мріяв про якусь атаку. Так, короля чуть-чуть, трошечки. Тура тут у нас трошки зависла. Ну, поле у нас завжди є для цієї тури. Я думаю, може якось мені повернуть якість. Але поки не бачу можливості. Поки не бачу можливості. Так. Подивимось, може зараз поверну якість. У мене мінус пішак, так? Ні, пішки порівну. Пішаків порівну. Забрав, забрав. Сюди. Давайте, я вже... Мені цей слон набрид. Ну, і він якось трошки задумався. Так, сюди. Що він шах дасть, так? Дасть шах. Якщо... А, не хоче давати шах. Ну, робить ставку на прохідного пішака. Так. Шах. Вниз чи наверх? Турою перекриватися, мабуть, не те. Король С3, тура Д3, мабуть, не те. Так, сюди давайте поки що. Ну, давайте, мабуть, вниз. Донизу. А, він хоче турою забрати. Так, зрозумів. Там ще шажок є. Ну, добре, відійду. Куди я наверх відійду? Так, сюди. Ай-яй-яй. Ледь встиг. Король d5 встигну чи ні? Король d5, мабуть, не встигну. Подивимось. Шах. Сюди. Тура А1 хочу. Коня поставить. Коня став. Цікаво буде. Молодець, цікаво. Там мат був, король Е6, мат був. Ні, ну цікаво, але неефективно. Тому що я забираю тут. І зараз щось будемо думати. А ну-ка, може на перемогу пограємо трошки. Головне туру не віддати. Тут уже... Так, і побіг вперед. Тура аж 7. А, я в принципі можу отак. О, оце цікаво. І це він, мабуть, мав на увазі. Так, я відходжу, нападаю. І йому, мабуть, тура d7 треба грати. Так. Ну, давайте я сюди.
Так, він підійшов, я відкритий шах. А я тобі шах. І, мабуть, нічия, так? Ах, нічия тут все одно. Ну, добре, з позиції сили нічия. Перевіримо знання ендшпілю король з пішаком проти короля міжнародного майстра. І ця партія закінчується в нічию. Все ж таки $60, якщо бере, то повинен знати. Ну, давайте зробимо вигляд, що я хочу його надурити. А він не дуриться. Тому що тут ще додавання, ніяких фінтів не буде. Ну, класна партія.